Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Кількість зброї у населення збільшується,
Все чаще мы встречаем случаи применения оружия.
а культури її використання немає.
Україна – це просто якийсь дикий захід, фактично.
Владислав Антонов – журналіст, засновник порталу ДТП Київ.UA. Щодня Владислав опиняється в центрі резонансних ДТП та конфліктів. Для власної безпеки 2 роки тому отримав дозвіл на зброю та придбав для самозахисту пневматичний пістолет.
Пистолет любой, травматический, огнестрельный, боевой, неважно. Это довольно сложное устройство, которое требует определенного ухода. И если вы не умеете это делать, то толку большого от пистолета не будет.
Свою зброю випробовує лише на полігоні.
Нельзя стрелять в том случае, если вам не угрожает опасность. То есть, если вам что-то не понравилось, у вас отличаются политические взгляды от человека, которого вы встретили, например, где-то в подъезде. Это не основание для применения травматического оружия ни в коем случае.
Натомість, навіть за ці декілька днів у одному Києві було щонайменше 2 гучних конфлікти з використанням зброї. У Голосіївському районі дві компанії не розійшлися на тротуарі. Один з учасників сутички через постріл з пневматичної зброї втратив око. А вихідними у Дарницькому районі зі зброєю напали на водія квадроциклу.
Начали с ним словесную перепалку и снова опять же угрожали пистолетом.
За підрахунками поліції, на руках у громадян близько мільйона одиниць зареєстрованої зброї. А от якщо враховувати ще нелегальну зброю, за оцінками експертів, цифра зростає майже до 4,5 мільйонів одиниць.
Фактично, ця зброя вже є на руках, її багато. Наші депутати чомусь вони оминають цю тему, вони не хочуть її торкати.
Адвокат Лаврентій Царук вважає, що проблема в законодавстві, бо в Україні немає єдиного закону, який регламентував би права громадян на придбання та зберігання цивільної зброї.
У нас відсутня культура в суспільстві використання зброї для самозахисту. А відсутня вона тому, що цю зброю можна легко придбати і нема чіткого закону, де чітко написано, як може людина використовувати для самозахисту.
Зараз в Україні придбати травматичну зброю мають право судді, депутати, журналісти та учасники громадських формувань з охорони порядку. Всі інші цивільні особи можуть придбати тільки мисливське озброєння. І в першому, і в другому випадку потрібно отримати дозвіл. Для того, щоб протидіяти розповсюдженню зброї, у поліції періодично оголошують місячники добровільної здачі незареєстрованої зброї. Можна її принести до відділку поліції і не боятися кримінальної відповідальності. Квітень – саме такий місяць. Наприклад, у Маріуполі мешканці вже здали 36 одиниць зброї, а на Закарпатті – 35.
Ну і разом з нами цей сюжет дивився Валентин Васильович Говрас, начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Дарницького УП ГУНП в місті Києві. Ви бачили цей сюжет, ви бачили, власне, проблему. Вчора фактично мови було тільки про інформаційному просторі, про цей вирок ексторнадівцю Олександру Пугачову та за вбивство патрульних Артема Кутушева і Ольги Макаренко. А це не поодинокий випадок, це просто гучний випадок. Їх багато, і ви їх щодня бачите.
Ну, да.
Вони, умовно кажучи, збільшуються, їх не зменшується так точно. Чому взагалі в Україні так загострилася проблема оцього незаконного обігу? Чому так легко все це відбувається?
Ну, <clears throat> це в зв'язку, мабуть, з проведенням антитерористичної дії у нас на Сході.
Угу.
Люди, там, військовослужбовці, добровольці якісь, вони їдуть додому, з собою забирають як трофей, там, хто патрон, хто гранату, хто якийсь там, пістолет даже.
Ага.
І а я кажу, що навіть палка раз в рік стріляє, то моє бажання, щоб люди цю зброю, яку привезли, там, боєприпаси, без різниці, щоб приносили до відділків поліції і просто здавали її.
А давайте ось про це трошки пізніше поговоримо. Зараз от чітко ви можете сформулювати, яке покарання от за це, власне, незаконне зберігання зброї і використання. Навіть оту за ту палку, як ви кажете, яка раз на рік стріляє.
Да. Ну, <clears throat> у нас за незаконне зберігання зброї передбачена стаття 263 Кримінального кодексу України, яка карається позбавленням волі від 2 до 5 років.
Так. Від 2 до 5 років.
Від 2 до 5 років.
Тобто ви привезли такий сувенір з АТО, умовно кажучи.
Да, і можна за нього сісти в тюрму, як кажуть.
Отак. Впродовж 19-го року підрозділами Національної поліції вилучено з незаконного обігу просто величезну кількість зброї. Зараз ви бачите цифри на екрані. Це дані департаменту карного розшуку станом на 3 квітня. Питання дуже просте у зв'язку з цим. Як заохотити людей здавати незаконну зброю добровільно і чому люди це бояться робити?
Ну, <clears throat> по цьому поводу і ми прийшли в телестудію, щоб донести до людей, що нема нічого страшного, якщо десь знайшов зброю, там, у товариша десь побачив, і товаришу сказати, що піди лучше здай її, щоб не було ніяких питань потім до тебе.
А от чому страх? От знаєте, тому що я от підозрюю, що, знаєте, всі бояться прийти, наприклад, і сказати, о, там почнуть задавати якісь запитання, там теж все, п'яте, десяте.
Нічого страшного немає, абсолютно. Прийти, просто написати заяву з паспортом, сказати, що там знайшов її у діда на горіще, або якщо зброя підлягає реєстрації, то її можна зареєструвати на своє ім'я, а якщо не підлягає реєстрації зброї, то її просто здаємо на знищення через акт.
Ага. Угу.
Пане Валентине, ну от у нас і в соцмережах питали про те, чи потрібно боятися штрафів чи в'язниці, якщо ти добровільно принесеш зброю. Я так розумію, боятися не потрібно, так?
Нема нічого, нема ніякої відповідальності.
Але от на прикладі Києва хочеться дізнатися, в яких об'ємах люди добровільно якраз от приходять до вас і здають незаконну зброю.
Ну,
Чи покращилась тенденція, наприклад, в порівнянні з минулим роком, чи ні?
Це, як сказати, покращилась тенденція, це не, ну, це є гірше, коли воно покращується, бо це означає, що ну, в минулому році було здано по місту Києву тільки 980 одиниць вогнепальної зброї.
Ну, я маю на увазі, більше стали здавати зброї чи ні? Чи навпаки менше?
О, це багато.
Це дуже багато зброї. Боєприпасів 25 тисяч було здано. Тобто 15 снарядів Великої Вітчизняної війни люди знаходять, теж приносять, здають.
Давайте розберемося таку штуку. От поки перед тим, як підемо на невеличку паузу, ще багато питань, які треба розкрити. Людина приходить і добровільно здає ось на цю, як ви це називаєте, тижневик чи як? Місячник?
Місячник добровільної здачі зброї, який зараз проходить.
Місячник. Місячник добровільної здачі, та. Щось заборонено, щось ні. Що ви маєте вилучити добровільно, а що ви можете просто зареєструвати і відпустити з цією зброєю людину додому?
Добровільно ну, здаються зброя, і ми маємо право реєструвати зброю, яка підлягає реєстрації.
Так.
Це мисливська гладкоствольна зброя, нарізна зброя і холодна зброя, колекціонна, то есть там, ні, це ножі є колекціонна.
Раз. Два. Це мисливська ось ця вся, так? А.
Є охотничі мисливські ножі, теж вони реєструються.
Ага. Все інше просто добровільно вилучається і все, жодних проблем.
Все, да, добровільно здається і здається на знищення через акт.
Угу. Так, що ж з цим все-таки робити, з цим незаконним обігом і як себе правильно поводити? Після паузи детальніше поговоримо. У нас безпосередній спеціаліст у студії, якого не треба боятися, а який вирішить насправді цю проблему і вашу, і колективну нашу, українську. Незаконний обіг зброї. Говоримо про це. Зброї багато, у зв'язку з цим багато неконтрольованих ситуацій, скандальних історій. Говрас Валентин Васильович, наш гість сьогодні, начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері дозвільної системи Дарницького УП ГУНП в місті Києві. Ви бачите дуже багато випадків, власне, обігу так званої цієї зброї. І у мене дуже до вас просте запитання. Які взагалі вимоги до отримання права користування зброєю, на дозвіл? Що треба пройти українцю для цього?
Перш за все, потрібно бути громадянином України.
Це раз. Так.
Це раз. По-друге, треба досягти ну, на окремі види зброї вік. Гладкоствольна – це 21 рік, нарізна – це 25 років, пристрій для відстрілу гумових набоїв з 18 років надається.
Так. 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 Але ж не просто так. Чекайте, мені 18, 21, і я прийшов і отримав.
Не просто так.
Що там треба пройти?
Це треба пройти курс поводження зі зброєю, там, де вивчають матеріальну частину зброї, там, де проводяться тренувальні стрільби. Ну, ходять люди на заняття, щоб отримати цю довідку про... Да.
Тут, чекайте, це фактично як курси з поводження автівки, так?
Да.
З водіння автівки.
Ну, практично таке трохи медичне, а як же?
А медична, чекайте, потрібна якась медична довідка? А що медичне? Що це за медики мають?
Нарколог, психіатр, да, чи щоб не стояти на обліках, там, ну, тобто, якщо десь колись ти даже притягувався до якоїсь відповідальності, ти вже зброю не отримаєш.
Нарколог, психіатр, так. Ага.
Да, ну, людина там приносить, пише заяву, проплачує квитанцію, приносить медичну довідку, довідку про вивчення матеріальної частини зброї. І потім вже це все за нами робота. Тобто ми посилаємо по місцю проживання дільничого інспектора, який перевіряє умови зберігання зброї, як він характеризується по місцю проживання, чи немає в нього там шкідливих звичок, чи він не насильник в сім'ї.
Угу.
Ну, і перш за все ми спілкуємося з людиною, ми бачимо її. Якщо приходить якийсь неадекватний, то і хоче зброю срочно, то це зрозуміло, що він її не буде використовувати в цілях там полювання, спортивних стрільб, а для інших якихось цілей.
От дайте пояснення, будь ласка, якщо ви спілкуєтеся з людьми, які переважно причини отримання цієї зброї, я зараз не кажу про мисливство, так?
Ну, в зв'язку з нашими подіями на Сході, зараз люди дуже багато почали звертатися не для полювання, як це було раніше, а от я собі хочу там рушничку, щоб вона в мене була вдома.
Угу. Ага. Себто вони бояться за своє життя.
Да, вони бояться за своє життя.
І це по всій Україні.
Практично так.
Ага.
Бо ситуація ж, ви бачите, нестабільна в державі у нас.
А ви не думали над цим зараз таке, знаєте, трошки фантазія спеціаліста, знаєте, що треба, щоб жорсткіші умови були до отримання цієї зброї?
Думали, думали. І не тільки ми, це департамент у нас там цим питанням займається. Є в Верховній Раді законопроект, який не можуть підписати вже довгі роки чомусь, ну, про зброю.
Так. Це більш жорсткі умови для отримання, так? А що треба пройти згідно з цим законопроектом?
Ну, я ще раз повторюю, що і не так зараз просто отримати цю зброю.
Ага.
А якщо, ну, я не знаю, як ужесточить.
Ну, але все-таки, якщо такий попит є, то, напевно, щоб фільтр був ще більш жорстким, напевно,
Ну, попит став більшим буквально це коли почались на Сході у нас ці події.
це окей, так? Угу. Та вже, слухайте, вже майже п'ятий рік так живемо, тому вже воно...
Да. Тобто, по статистиці, що раніше ми там в рік видавали, наприклад, ну, я беру свій район Дарницький, в рік видавали там, ну, 200-250 одиниць, ну, дозволів на придбання зброї, то зараз це доходить 500.
Угу. Так.
Тобто,
Будь ласка, це йдеться про спальний район столиці, так?
да.
Спасибі вам. Не бійтеся, будь ласка, місячників добровільної здачі зброї, і це не страшно. Ви чули, як це відбувається, все просто.
Да.
Якщо у вас зброя, яка підлягає реєстрації або не підлягає, якщо підлягає, ви просто її реєструєте, якщо не підлягає, ви просто її добровільно здаєте і не сідайте у в'язниці, бо це є кримінальний злочин, незаконне зберігання зброї. Спасибі вам. Валентин Васильович Говрас, начальник сектору контролю за обігом зброї у сфері добровільної системи Дарницького району Києва, був нашим гостем сьогодні.